Так, отакий от огляд, друзі. Гарна три тисячі еска. Поки що не знайшов ніяких тут таких серйозних моментів. Зараз відкриємо його ще з цієї сторони. Цей циліндрик слабо тримає. Бачите? Ну то мелочь. Варіатори. Ремішки варіаторні. Крутиться легенько, ось однією рукою, бачите, як я кручу. Взагалі легенько крутиться. Повимивати його, звісно, би було б непогано. Вентилятор, в принципі, всередині теж цілий, бачите, повністю. І всі лопасті його ще стоять, його рідні коричневого кольору, як по заводу. Це значить, що нічого туди не попадало, нічого не било, не гнуло їх. Оба! Зараз що тут подивимося під барабання і подивимося грохота з цієї сторони. Як він виглядає. Опа. М, Як його? Ось так. Добре. М, Бля, як воно тяжко тут це все виймається. То капут. Так, відкрию тут всередині. Так виглядає грохот. Бачите, трохи сифу є такого. Але бачите, в чому плюс? Цинкований грохот. Він навіть місцями чуть десь проржавів, але в іншому комбайні він би прогнив вже давним-давно, якби отак вода стояла. А тут він не прогнив. Це клавіші у нас, гребенка. І там у нас підбарабання. Чуть-чуть один, одна пластина підогнута, решта, дивіться, виглядає дуже непогано. Дуже непогано, я би сказав.